Сьогодні учні п'ятого В класу приготували для вас теж подарунок вистава «Казкова ніч напередодні Святого Миколая». Я вас дуже прошу, в залі має бути повна тиша, добре? Домовились, починаємо.
За вікном сніжок летить, вітром завіває. Тож спішіть усі до нас на свято Миколая. Маємо чого радіти. Добре знаєте ви, діти, залетіла до нас вість, що до нас в дорозі гість. Хто це, кожен пам'ятає, це святий наш Миколай.
Кожного року святий Микола іде в кожну хату, іде в кожен край. Його всі чекають у кожній хатині, несе дарунки він кожній дитині.
Всі чекають Миколая, всі на світі, кожен край. Та, мабуть, не кожен знає, хто ж то добрий Миколай. Жив колись давно на світі в Малій Азії юнак, роздавав дарунки дітям той багатий одинак. Бідним дітям у потребі дарувати він любив, аж Господь все добрий в небі Миколая полюбив.
Став єпископ всезнаним Миколай і чесно жив. Особливої пошани він у Бога заслужив. Запитав Господар, що хочеш за свої заслуги ти?
Хочу, Господи, я хочу,
Раз у рік на землю йти, завітати в кожну хату, всіх вітати, знов і знов чемним дітям роздавати подарунки за любов.
І отак щоразу, діти, вам щороку Бог дає. Миколай мандрує світом, подарунки роздає. Він за них не хоче плати, лиш як то велить Господь, батька, матір шанувати, рідну церкву і народ. У грудневу ніч таємну Миколай на землю йде, він розносить подарунки, під подушки їх кладе.
А зараз давайте всі разом перенесемося в зимовий ліс напередодні ночі Святого Миколая. Побачимо, що там відбувається.
Дзень, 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 всім добрий день, всім добрий день. Наче сьогодні я із лісу новин несу цілу валізу. Чули? Чули, добрі люди? Йшла зимонька поміж полями, та й сміхнулася до зір, та й зустріла Миколая. І зайшла в шкільний наш двір.
Ти чого розкрекотілася, білобоко? Справді, я вже прокинулася і одяглася навкруги в зимовий одяг.
Тобі не здається, люба зимонька, що ти трошечки перестаралася? Ти щодня морозиш дітям пальчики, носик, щічки.
Ти знову розкрекотілася? Ну що тобі не подобається? Все ж так чудово, гарно. Мене усі чекають, і хоч бояться морозів, все ж весело зустрічають. Ви чули казку, ніби я жорстока і презлюча. Та це неправда, скажу вам. Душа моя співуча, співають мені вітри, сніги, співають хуртовини. Це колискова для землі, спочинок для людини. Щоб ви повірили мені, вам подарую свято, щоб спогадів було у вас багато пребагато. Допоможи мені мерщій легенький вітерець, і танцем свято розпочнімо, кружляємо, мов пушинки.
Ну добре, добре, переконала.
Втомилася, за цілий день набігалась, шукала осінню захованих горішків, та ніяк знайти не можна. Сніг усе закрив. Що ж я робитиму тепер? О, як гарно тут! Ялиночки стоять, прикриті снігом, неначе прибрані в білий святковий одяг, чекають на прихід святого Отця. І тихо так навкруги. Навіть вітер у цю ніч не хоче робити заколоту. Тихо всім, чую чиїсь кроки. Хтось наближається. Краще заховатися за ялиночку. Побачимо. О! І налякали мене, тітонько, налякали. А куди це ви зі своєю донечкою зібралися?
Добрий день, білочко. Ми вертаємося з відвідин від наших сусідів. Забарилася дещо, а тут ще й сніг засипав всі стежки. Тяжко пробиратися лісом.
А що в тім кошику, тітонько?
Та це нас наші сусіди пригостили солодкою морквою та капустою, а мою маленьку донечку обдарували солодкими яблучками. Ану покажи, донечко, що в тім кошику?
Дивись, білочко, які гарні ці яблучка, такі лискучі, запашні, що аж у носі крутить.
Бачу, ти чомусь посумніла. Може, тобі якесь лихо сталося?
Велике лихо, тітонько, велике. Я загубила слід від своєї схованки, а там наші припаси на цілу зиму.
А що сталося?
Ось так воно було. Наша родина старанно збирала горішки, але одного дня прийшли якісь люди, почали рубати дерева. Ми були змушені втекти якомога далі.
А що сталося з вашою хаткою?
Ми збудували нову, але припаси не переносили, бо не було часу. А ще тут все сніг покрив.
Не журися, білочко, ми не залишимо тебе без поживи на зиму.
А я знаю, що зробити. Поспитаємо сови. Вона все знає. Може, бачила, де ти горішки ховала. Не думаю, зайчику, що сова це бачила, тому що вона вдень спить, а я тільки вдень працювала. Але ж вона наймудріша в нашому лісі, усе знає.
Тихо, я чую чиїсь кроки. Сховаємося за ялинкою.
Туди, Васю, туди. Ось та поштова скринька, до котрої я кидала листи минулого року. Це мій перший лист, який я написав сам. Минулого року я ще не вмів писати. Ану, покажи мені цього листа, чи правильно адресу написав? Мені бабуся сказала, щоб я написав ось так. До Святого Миколая на небо. А й справді, більше нічого не треба. Отця Миколая на небі. Всі знають. Особливо ангели-посланці, котрі збирають листи від дітей. Ходім. Кидай листа і пішли додому. Дякую тобі, Олю. Ходімо, я спати, я не лягатиму, чекатиму Миколая. Може, побачу його?
О, як багато листів зі скриньки. Чи чули, про що казали діти? Вони надіслали листа до Святого Миколая.
О, я пам'ятаю того доброго дідуся з мудрими і лагідними очима. А чи я бачила колись Святого Миколая?
Ти ще була маленька і не пам'ятаєш, як святой отець проходив зі своїми крилатими ангелами.
Тихо, тітонько, знову чиїсь кроки. О, це вже хлопці. Краще заховатися за ялиночку, побачили хтось, тому що ніколи не можна знати, що вони здатні зробити.
Обережно потримай хатинку. Я мушу знайти таке місце, де її прикріпити.
Ти сам змайстрував?
Ні, ми з братком. Він сказав мені занести в таке місце, де багато пташок збирається.
Давай тут. Затишна поляна, далеко від головної дороги. Ніхто не знищить.
А в цій торбинці пожива для пташок, трішки зернята й крихти хліба. Я буду зранку приходити сюди і дивитися, чи не вистачає їм чогось.
Білочкам горішків дамо, а зайчикам моркви та капусти.
Гарна думка, будемо піклуватися про них. А тепер мушу тобі зізнатися. Я маю листа до Святого Миколая. Я все ще вірю, що ангели ці листи збирають.
Я теж маю листа. Я дуже-дуже чекаю на цю ніч, але кажуть, що Святий Миколай дарує подарунки тільки св- маленьким дітям, а я вже, а, але я вже великий. Але все одно я вірю в чудо.
А ти будеш кидати листа до скриньки чи покладеш за вікном?
Давай спробуємо вкинути до скриньки.
Згодом кидай, ми ходімо.
Чи чула ти, білочко, про що казали хлопці? Вони за- не залишать тебе без поживи на зиму.
Усе ж таки, тітонько, я б хотіла знайти нашу схованку, тому що ми так старанно збирали припаси на цілу зиму.
А ти ще звідкиля взялася? Давно тебе не бачила.
Та я тільки вийшла роздивитися околицю і бачу, що якісь люди до нашого лісу завітали. Цікаво.
Це не добрі люди. Вони зрубали всі дерева в нашому лісі, знищили наші припаси на цілу зиму і розкопали землю.
Значить, я не випадково сюди потрапила, бо я знаю, де ваші припаси.
Ой, лисичечко, будь ласочка, скажіть, де наші припаси заховані?
Якщо хочеш, проведу. Люди зрубали дерево і привели мені вхід до твоєї схованки. Я сіла собі під деревом приглядатися, що діється в моєму господарстві. Сніг почав падати, засипати землю. Мені зробилось холодно сидіти на одному місці. То я й почала землю розгрібати. Грібла, грібла і викопала яму. Аж дивлюся, щось під ногами тверде й округлене, як камінчик. Приглядаюся ближче, а то горішки. Я відразу здогадалася, що це твої, бо хто ж крім тебе та твоєї рудохвостої родини їх споживає. Чи не так, тітонько?
Лисичко, сестричко, ти проведи білочку до її схованки, бо ми ще багато справ. Нині ніч Святого Миколая.
Справді, справді, а я й забула. А що ж ви будете робити?
Ми прометемо всі стежки, щоб міг проходити святий отець.
А я розвішу горішки на дерева, як зробили минулого, минулого року. Ангел їх буде забирати в подарунок. Добре,
Дітям. А я подарую свої яблучка, вони також знадобляться. Бувайте, тітонько, і ти, маленький зайчику, скоріш ходім, лисичко, до нашої схованки. Щасливої ночі, пані зайчику. Ходімо, білочко, цю ніч я помічницею.
Чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка, та засну не швидко, день буває чарівний, бо сьогодні знає, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ось тобі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Лише повір, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Лише повір, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну, і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ось тобі святий Миколай, тільки засни і його чекай. Лише повір, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Лише повір, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Хочу Миколая щиро попросити, щоб чарівна казка панувала в світі, щоб не обминула жодної хатини, бо її чекає з нетерпіння кожна я дитина. Ходить, ходить, святий Миколай, тільки засни і його чекай. Лише повір, що він прийде, якщо будеш ти добрим до
Так пізно вже, а ми ще не готові. Скоро прийде святий Миколай, і ми полетимо на землю.
Е, ті дарунки, які доручив мені святий Миколай, вже готові. Залишилось тільки в золотий папір обгорнути та зірки з неба наклеїти.
А я чекаю на прихід отця Миколая, який пішов до небесної бібліотеки, щоб підібрати книжки для дітей.
А небесні пекарі напекли стільки солодких речей, що навіть і не знаю, як їх всіх і спакувати.
Всі люблять і поважають доброго святого, і всі хоч чимось хочуть йому догодити.
Цей добрий святий дідусь про всіх пам'ятає, кожне прохання вислухає, кожен лист прочитає, нікому не відмовить.
В цьому році було так важко збирати листи, ми поділилися на дві групи. Ми е, забирали листи, залишені за вікнами, та виймали з поштових скриньок.
Тільки б вітер притих та сніг не падав, а то тяжко буде добратися до людських хат.
Не журіться, ангели, хіба ви не пам'ятаєте, як було в тому році?
Я пам'ятаю, тільки но ми взлетіли на хмарах у долину, як на краю лісу з'явилися рогаті олені. Вони взяли наші санки та потягли до лісу, де спокійним сном спали діти.
Назустріч нам вибігали звірята. Вони радо вітали святого отця. Е, Білочки своїми хвостиками замітали сніг та підвішували горішки на дерева.
Пора вже нам позносити з небесних комор усі подарунки.
Ходімо, ангели, пора вже.
Добре, що лишили ми одного. Тепер я зможу закінчити свій подарунок для отця Миколая. З м'якої вовни я пошив їх, щоб наш добрий дідусь не змерз, коли їхатиме санками в далеку дорогу. Ось тільки шнурочок зав'яжу та передам святому отцеві. Привіт! Дзень
Добрий, guten Tag. Вітаю вас на різний смак. Мене звуть чортом і Антипком, Антихристом, нечистим дідьком. До вас примчала аж із пекла. У вас зима, в нас хата тепла, у вас мороз за хвіст шипа, і сніг в очі насипа. І не дивись, що я тут гість, морозить, студить, як на злість. І голод дав копитам рад. Я з'їла цукерки, мармеладу, банани, груші і цитрини, горішки, яблука, мандарини. І лишились тільки нові для діток, прутики вербові. І кожен з прутиків придається отим лінивим, що не вчаться. Що це ти робиш тут, безкрилий ангелику? Бачиш, що не люблять тебе, коли ти ще крил не маєш.
Не твоє діло мішатись до наших небесних порядків. Матиму крила, коли заслужу.
Якби, якби ти був зі мною, я б давно тобі на ріжки розстаралася.
Ти краще йди звідси, поки ангелів нема. Прийдуть, геть проженуть тебе з неба.
Мене послали найголовніші чорти з нашої чортячої канцелярії, щоб я підклала різки до кожного пакунка. Не всі ж діти такі добрі, як ви гадаєте.
Святий отець добре знає, що робить, а ти краще йди звідси, бо вже ангели повертаються. Чуєш, як дзвіночки дзвенять?
Геть, Маро, не, нечисто. Геть, Антипко, бо дарма, лінюхів у нас нема.
Хай ці прутики придбає, хто батькам не помагає.
Геть, Антипко, бо дарма, неслухняних в нас нема.
Сховаюсь, але все-таки різки підкладу.
Вчасно скінчили роботу. Настав час вибиратися в дорогу. Ось ратися в дорогу. Ось тільки ще книжки покладіть, які відшукав в небесній бібліотеці. А ти що маєш у тому пакунку? Для кого він призначений?
Преподобний отче, це я приготувала для вас цей скромний подарунок. Прийміть його.
Якщо для мене, то я відкрию його. Вовняні черевички, які ж вони м'якенькі й теплі. Ти сам їх пошив?
Сам я зовсім недавно прибув із землі і добре знаю, які там люті морози, які сніги великі. То й подумав, що теплі капці, святий отче, вам у дорозі знадобляться.
Дякую тобі, ангелу. За твоє добре серце роблю тебе завідувачем небесної канцелярії на той час, доки ми гостюватимемо на землі. А наступний рік ти полетиш з нами. Ходімо, ангеле, далека перед нами дорога.
До Святого Миколая я слова свої звертаю. Цілий рік була слухняна, поважала тата й маму, книжки я свої складала, друзів я не ображала. Тож, святий Миколаю, ти прийди скоріш, благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Подарунків принесу мамі, татові, мені. Щастя дай моїй родині і рідненькій Україні.
Сюди. Сюди, святий отче, тут є добрі діти, всі вони чекають на нас.
Вітаю всіх вас, добрі діти, щоб стрітись із вами, проїхав півсвіт, лиш радість і мир несу я в оселі. Нехай люди завжди будуть веселі, нехай сліз не буде, не буде біди, багато дарунків приніс я сюди.
Дозвольте, отче, мені роздати подаруночки. Ось ці прутики тоненькі для тих, хто на них заслужив.
А хто тобі, коцохвосте, дозволив сюди прийти?
Мене послали найголовніші чорти з нашої чортячої канцелярії, щоб я підклала до кожного пакуночка різки.
Сьогодні моє свято, і ти не перешкоджай нам.
Згинь, Маро, нечиста сила, хай живуть тут всі щасливо. В школі цій хороші діти, добрі, щирі та привітні.
Вміють Бога шанувати, матір і батька поважати, хоч маленькі ручки мають, але всім допомагають.
Бачу, що у вас тут в школі хороші діти. Дозвольте мені залишитися на вашому святі.
Ну, добре, залишайся, тільки поводь себе добре. Будьте добрі, завжди щирі, живіть в злагоді і мирі. Мамі й татку помагайте, менших себе не чіпайте, вчителям у поміч будьте, і мене ви не забудьте. Швидко мчиться час у лік, знов прийду я через рік на велике, світле свято.
З Миколаєм вас зі святом!
Шановні, шановні батьки, шановні батьки, я хочу всіх привітати із святом, е, з Днем Святого Миколая, побажати всім здоров'я, щастя, мирного неба, здійснення ваших бажань. Я хочу сказати, що у нас є чудових три театральні студії. Це наймолодша театральна студія. Вони не перший рік уже виступають і завжди нас радують своїми виступами. Любі діти, я хочу подякувати вам ще раз за те, що ви гарні артисти, і колегіум вами пишається. Дякую вам. Все, зі святом!
Дякуємо. Спасибо вам.